Поклади руку на серце. Відчуваєш цей щемливий біль, коли між тобою та коханою людиною не просто стіни, а цілі міста, а часом і кордони. Коли, тиснучись до екрану телефону, намагаєшся вловити тепло рідних очей, але відчуваєш лише холод скла. Я знаю цей біль. Багато хто з нас зараз його відчуває. Війна безжально розкидала нас по різних куточках світу, розірвавши на частини звичайний уклад життя. Хтось мужньо захищає нашу землю, хтось шукає прихистку далеко від дому, але серця багатьох з нас залишилися там, де є кохана людина, там, де наші домівки. І питання, як зберегти ці стосунки, як не дати їм згаснути на відстані, звучить у повітрі з особливою, нестерпною гостротою. Сьогодні я хочу поговорити з тобою відверто. Ми не будемо засипати один одного банальними порадами, які ти, можливо, вже чув сотні разів. Ні, ми зазирнемо глибоко в душу, згадаємо, що насправді цінне у стосунках, і знайдемо ті невидимі ниточки, ті міцні мости, які допоможуть нашим серцям залишатися поруч, незважаючи на будь-які відстані та випробовування. Якщо твоє серце зараз сумує за близькою людиною, якщо ти шукаєш відповіді, як втримати цей зв'язок, підпишись на Душа Флоу. Ця розмова для тебе. Давай не будемо брехати собі. Відстань – це важко, це сльози вночі, що мовчки котяться по щоках, коли ніхто не бачить. Це порожнє ліжко поруч, яке щоранку нагадує про відсутність. Це шалене бажання просто обійняти і відчути тепло рідного тіла, вдихнути знайомий запах. Це може бути біль від невідомості, це ревнощі, що народжуються з тиші, це страх втратити зв'язок, розчинитися в безмежжі кілометрів. Це все реально, і твої почуття абсолютно виправдані. Ти маєш право відчувати цей смуток і цю порожнечу. Але як не дивно це прозвучить, і ти, можливо, зараз скептично посміхнешся, відстань може стати не лише випробовуванням, але й унікальним шансом. Шансом, який зробить ваші стосунки міцнішими, ніж будь-коли. Вона вчить цінувати кожен момент, проведений разом, нехай і віртуально. Кожне слово, кожен вираз обличчя на екрані, кожен сміх, кожен сумний погляд. Вона змушує вас спілкуватися глибше, шукати нові способи підтримки, вивчати один одного по-новому. Адже тепер ваші слова – це майже все, що у вас є.
Замість того, щоб зациклюватися на тому, що вас розділяє, на годинних поясах, на часових різницях, на кордонах, спробуйте сфокусуватися на тому, що вас об'єднує. Ваші спільні спогади, ці дорогоцінні скарби, які ніхто не відбере, ваші мрії про майбутнє, про той день, коли ви нарешті будете поруч, ваші цінності, що лежать в основі вашої любові, саме це ваш справжній непорушний зв'язок. Уяви собі два дерева, посаджені далеко один від одного. Їхні крони не можуть переплестися, не можуть торкнутися гілками. Вони ростуть окремо, можливо, під різними вітрами, але їхні корені глибоко під землею можуть бути міцно сплетені, обмінюючись життєвою силою. Так само і ваші серця. Нехай відстань розділяє тіла, але душі можуть бути нерозривно пов'язані. Щоб ці корені залишалися міцними, а серця поруч, нам потрібні дії. Нам потрібно будувати мости, навіть якщо вони невидимі. Комунікація – це не просто основа, це життєдайна кров стосунків на відстані. Домовтеся про час для щоденних дзвінків або відеозв'язку. Нехай це стане вашим непорушним ритуалом, як дихання. Навіть кілька хвилин щирої розмови, справжнього «Привіт, як ти?» можуть зробити диво, відчуття, що ти не сам. Не пропускай їх без поважної причини і завжди попереджай. Неважливо, скільки годин ви говорите, важливо як. Будьте уважні, слухайте серцем, не відволікайтеся на інші справи. Діліться не лише новинами про те, що їв на сніданок, але й почуттями, переживаннями, своїми маленькими перемогами і поразками. Світ вашого партнера не повинен бути таємницею. Не бійтеся бути вразливими. Відстань може створювати ілюзію самодостатності, адже ти сам справляєшся з повсякденними викликами. Але насправді, саме зараз вам обом потрібна підтримка та щирість. Діліться своїми страхами, сумнівами, але й мріями та радощами. Покажіть свою слабкість, і ви станете сильнішими разом. Відчуття присутності – це магія, яку можна створити. Світ сучасних технологій дає нам безліч можливостей. Дивіться разом фільми, синхронізуючи перегляд, грайте в онлайн-ігри, влаштовуйте віртуальні вечері при свічах, навіть якщо кожен їсть свою вечерю. Створюйте спільні моменти, нехай і віртуальні, які стануть новими спогадами. Сюрпризи та знаки уваги. Надсилайте один одному невеликі подарунки, листівки, власні фотографії. Це може бути книга, про яку ви говорили, чи просто улюблена шоколадка. Нехай ці маленькі жести нагадують про вашу любов та турботу, про те, що ти думаєш про нього або про неї.
Плануйте майбутні зустрічі, навіть якщо зараз це здається далеким і нереальним. Мрія про майбутню зустріч – це потужний стимул і маяк надії. Обговорюйте деталі, мрійте разом, візуалізуйте той момент, коли ви нарешті обіймете один одного. Довіра та розуміння – невидимі опори вашого мосту. Будьте чесними. Відкритість та чесність – це фундамент будь-яких стосунків, а на відстані особливо. Не приховуйте нічого, що може стати причиною сумнівів чи недовіри. Нехай у вас не буде секретів. Підтримуйте особистий простір. Пам'ятайте, що у кожного з вас є своє життя, свої обов'язки, друзі, робота. Довіряйте один одному та поважайте особистий час. Не потрібно контролювати кожен крок, це лише зруйнує зв'язок. Говоріть про свої потреби. Не чекайте, що партнер сам здогадається, чого ви потребуєте. Відкрито говоріть про свої почуття та очікування. Мені зараз потрібні твої слова підтримки. Я сумую за твоїм голосом. Це не слабкість, а мудрість. Надсилайте голосові повідомлення. Почути рідний голос, його інтонації, сміх чи зітхання – це набагато ближче, ніж просто прочитати текст. Записуйте короткі, спонтанні повідомлення, які покажуть, що ви думаєте про партнера. Пам'ятайте про фізичну близькість, навіть якщо вона відсутня. Плануйте візити, навіть рідкісні зустрічі стають ковтком свіжого повітря, неймовірним святом та нагадують про фізичний зв'язок, про те, заради чого ви терпите відстань. Ці спогади живитимуть вас довгі місяці. Створюйте мости дотиків, подарунки, які можна обіймати, м'які іграшки, подушки, одяг з запахом коханої людини. Все це допомагає зменшити відчуття фізичної відсутності, створюючи ілюзію близькості. Розвивайтеся разом, навіть на відстані. Це потужна з'єднувальна сила. Спільні цілі. Обговорюйте свої плани на майбутнє. Мрійте про ваш спільний дім, про те, куди поїдете, що зробите. Підтримуйте один одного у досягненні особистих цілей. Вчіться разом. Запишіться на онлайн-курси, читайте одну книгу, обговорюйте нові ідеї, слухайте один і той же подкаст. Спільний розвиток зближує, дає нові теми для розмов та відчуття спільного руху. Будьте терплячими та вірте, відстань – це тимчасово, це не кінець історії, а лише розділ у вашій великій книзі любові. Вірте у свою любов, у силу вашого зв'язку і пам'ятайте, що кожен день, який ви проживаєте, кожен виклик, який ви долаєте, кожен дзвінок, кожне повідомлення – все це наближає вас до омріяної зустрічі.
Відстань – це складно, іноді нестерпно, але не непереборно. Сила вашої любові, ваша віра один в одного та ваші спільні зусилля здатні подолати будь-які кілометри, будь-які перешкоди. Нехай кожен ваш дзвінок буде теплим, кожне повідомлення ніжним, а кожна думка сповнена любові. Ваші серця б'ються в унісон, і ця єдність сильніша за будь-яку відстань. Не здавайтеся, бо любов варта боротьби. Якщо ця історія відгукнулася у твоєму серці, поділись нею з тим, хто зараз кохає на відстані, кому потрібна надія, і обов'язково підпишись на Душа Flow, щоб ми могли підтримувати один одного на цьому нелегкому, але такому прекрасному шляху любові. Пам'ятай, ти не один, ніколи не один. Ваша історія любові пишеться прямо зараз, навіть на відстані.